Георгій Мазурашу, "Слуга народу", 203 округ. Я не сумніваюся, що ми успішно проголосуємо за цей проект постанови. Це дуже правильна історія. І, знаєте, в контексті того, що відбувається навколо цієї патріотичної гри, згадався анекдот, знаєте, про те, коли кажуть, чи треба допомогти дамі вийти з автобуса, коли вона хоче туди зайти. Отак і у нас іноді Міністерство освіти і науки діє. Тобто вони стверджують, що вони нібито підтримують цю патріотичну гру, а насправді шкодять і роблять дії, які спрямовані фактично на її знищення. Користуючись нагодою, я, до речі, хочу передати вітання гостям з Херсонщини, які зараз на Буковині якраз в цьому проєкті беруть участь. І мені якраз повідомив колишній заступник голови обласної адміністрації Борис Баглай, з яким ми разом працювали, разом з Василем Івановичем проводили засідання підкомітету на Буковині на підтримку цієї важливої гри. І якраз нам треба робити все для того, щоб дітей залучати до таких патріотичних ігор, готувати їх до того, щоб вони морально були готові і хотіли захищати вітчизну України, а не займатися ганебною бусифікацією, яка дає рівно протилежний результат і знищує, зменшує спроможність України чинити опір ворогам. Я дуже хотів би, щоб у нас в нашій країні брала гору здорова, просто здорові помисли і дії, щоб ми ставали сильнішими, а не ганьбилися такими діями, які чинять зараз представники ТЦК, ВЛК і інші бізнесмени навколо мобілізаційних заходів. Прошу підтримати цей проект і впевнений, що у нас буде можливо.